Сезон зелених помідорів відкритий, тому давайте замаринуємо помідори по-корейськи, дуже виходить смачний салат і довго зберігається. Вийшла на город, назбирала зелених помідорів і нарізаю їх ось такими дольками. На корейську терку натираю моркву, цибулю нарізаю напівкільцями тонесенько, з'єдную все у миски. Зараз швиденько приберу робочу поверхню і замариную салатик. Для прибирання використовую паперові рушнички від Zen, вони не розлазяться при контакті з водою, не залишають ворсу, а придбати їх можна в Сільпо онлайн. В салатик додаю приправу морква по-корейськи, олію, зелень за вашим смаком, у мене петрушка, оцет, часник чуть була не забула. До речі, сіль і цукор є у приправі морква по-корейськи. Якщо вам щось не вистачає, додавайте за смаком. Мені все ідеально. Перекладаю салат в лоточок, накриваю кришкою, відправляю в холодильник на 24 години. І все можна смакувати, це неймовірно смачно. Обов'язково приготуйте.